Давай.
Я спитала у редактора, чи можна це сказати, редактор сказав, що можна. Дебіли кожен, кожен, хто цю ніч знімав і фільмував. Тому що всі ваші відео, зокрема там, де ви так пишаєтесь і радієте, Боже, ось Петріот стоїть, всі російські пабліки забрали. Ви хоч розумієте, що ви наробили? Ви хоч розумієте, який удар по безпеці нашої, зокрема, столиці, ви нанесли своїми відео? Безкінечно ми, як папуги, сидимо і кажемо, не робіть цього, не робіть. І що? Ви допомогли ворогу, ви пишаєтесь собою. А потім, коли, не дай Боже, ці установки будуть знищені, ви будете казати, Боже мой, а чого ж нас обстрілюють, а чого в нас так неспокійно? Тому що це ви зробили. Ви фактично підставили наших військових, які працюють на цих установках, наших партнерів, яких треба було вигризати кожну систему протиповітряної оборони. І я не знаю, на що ви це зробили. Якщо тільки ви не симпатизуєте Російській Федерації, якій ви сьогодні неймовірно допомогли. Тому що вони запустили всього-навсього кілька розвід безпілотників, щоб віднайти протиповітряну оборону. А потім вийшли кияни чи гості столиці, мені байдуже. І такі, зачекайте, ми зараз вам розкадруємо з різних сторін. Ми зараз вам геолокацію на мапі нанесемо, щоб вам було набагато легше працювати. Ви ворог.